Цими днями в Україні і на Радехівщині, в тому числі, проходить місячник боротьби з дуже небезпечною хворобою, що називається туберкульоз. Як не прикро, але ця підступна недуга побутує і в нашому районі. Як від неї уберегтись і як у разі захворювання лікуватись? Просвітницьку бесіду про це веде районний лікар фтизіатр Людмила Боса. В Радехівській центральній районній лікарні у поліклінічному відділенні працює вже багато років протитуберкульозний кабінет. Штат кабінету два лікарі-тезіатри, дві дільничі медсестри. Кабінет займається наданням консультативної допомоги, а також лікуванню хворих на туберкульоз і профілактика туберкульозу. Якщо у вас є наступні симптоми, кашель більше 2-3 тижнів, субфебрильна температура, якесь немотивоване похудання, загальна слабкість, нічна пітливість, ви повинні звернутися до доктора. Можна до свого дільничого лікаря, а можна. Прийти і в наш кабінет. Якщо в лікаря виникне підозра, що у вас туберкульоз, він вас пошле провести два необхідні обстеження: це рентген-легень і дослідження харкотиня на наявність туберкульозів, як або інакше палички коха. Флюорографічне або рентгенологічне обстеження. Органів грудної клітки є цілком безпечні для людини, крім вагітних. Сучасні цифрові технології вони дозволяють зменшити променеве навантаження. І от в нас в поліклініці працює цифровий філіорограф, який допоможе отримати результат в лічені хвилини. Також в нас працює кабінет мікроскопії Харкотиня. Де проводиться обстеження на паличку коха? Обстеження недовго тривали, на протязі двох годин ми можемо отримати результат. Попередній діагноз ми можемо отримати вже протягом дня. Таке обстеження є безполісним, безкоштовним і швидким. Після виявлення хворого на туберкульоз ми його скеровуємо на стац лікування ну, близько двох місяців в тубдиспансер. А потім, коли вже більше паличок коха не виявляють і хворий є незаразним, він скеровується до нас для дальшого проведення амбулаторного лікування, яке триває ще чотири місяці. Загалом це є шість місяців лікування. Лікування туберкульозу в Україні згідно з законодавством є безкоштовним. І лікування в всьому світі, так само в нас в Україні, є однаковим. Ми застосовуємо 4-5 препаратів, які людина повинна приймати щоденно, акуратно і не переривати лікування. За умови безперервного і акуратного лікування вам гарантоване виліковування, без будь-яких негативних наслідків для здоров'я. На весь період лікування, якщо людина працює, їй видається лікарняний листок. Якщо людина не працює, то на один рік людям дають, призначають матеріальні виплати група інвалідності. Після одужання на протязі наступних трьох років людині необхідно проходити щорічні профілактичні обстеження на туберкульоз і обов'язково перед призначенням лікування для інших тяжких хронічних захворювань. Повідомляти лікарів про те, що ви взагалі колись хворіли на туберкульоз. І що вас захистить від туберкульозу? Пам'ятайте, що туберкульоз зазвичай не вражає людей, які не мають шкідливих звичок, не вживають алкоголь, не палять, не, не вживають наркотиків, дотримуються здорового способу життя, повноцінно харчуються, мають збалансований режим праці, відпочинку і фізичних вправ. Туберкульоз тяжка і небезпечна інфекційна недуга для хворого на неї та оточуючих. Щороку у світі від неї помирають десятки і сотні тисяч людей, стільки ж залишаються хворих. В Україні кількість хворих на туберкульоз набрала розмаху епідемії. У початковій фазі хвороба може бути зовнішньо непомітною, тому діагностувати її заздалегідь вкрай важливо. Вчасна рентгендіагностика та лікування повертають хворого до повноцінного життя. А ви впевнений, що здорові. Ви обстежились на туберкульоз? Не зволікайте!